Бути чи не бути ринку на Пастерівській? Суперечки між владцями і підприємцями ніяк не вщухнуть. У кожної зі сторін свої аргументи. Доводити власні мерія намірилася вже в суді. А поки роботу ринку блокують численні перевірки. Податківці, говорять шоковані підприємці, приїздять навіть із Чорнобая. На чиєму боці правда, невдовзі визначатиме Феміда. А поки наша Марія Гаврилян вислухала обидві сторони.
Стурбовані численними перевірками та занепокоєні долею свого майбутнього, підприємці з Пастерівської днями зібрали прес-конференцію. Журналістам розповідали про дивні скарги.
Ці скарги було багато незрозумілого. По-перше, що люди, які підписувались, з 10 осіб, там одна людина тільки жила на вулиці Пастерівській. І то це адреса Пастерівська, 44. Хто розуміє, коло нас дома знаходяться Пастерівська, 260, 250. Тобто це перехрестя Ільїна і Пастерівський. Тобто людина живе майже за 2 кілометри від нас.
За фактом всього чотирьох скарг, говорять підприємці, вони за останній рік пережили майже 60 перевірок, також не менш дивних.
З Чорнобая приходить налогова, переписує номера. Які він має, я йому запитання, яке ви маєте право номера переписувати? Це моя робота. Та яка це робота, твоя робота? І з Чорнобая налогова приходить. Що це таке?
Нині на ринку, що на Пастерівській, торгують із вісім десятків підприємців. Разом із найманими працівниками тут працюють до півтисячі людей. Їм усім, розповідають торгівці, пропонують переїхати на ринок фермерський. Та така альтернатива для багатьох неприйнятна.
Там така оренда, що в Києві такої оренди немає. І туди ніхто не хоче йти. Навести приклад? 270-170 гривнів за день заплатити. А тут ви скільки платите? А тут ми платимо за машину 30 гривнів. І ми його окультурили, цей базар, повністю всі, своїм трудом, своїми грошами.
Моя думка така: якщо влада сьогодні не пропонує альтернативу нормально, щоб люди самі пішли, значить, не треба чіпати сьогодні людей, тому що вони сьогодні утримують в першу чергу свої сім'ї. А 100 тисяч гривень для бюджету – це немалі гроші, я вважаю.
Позицію міської влади роз'яснює керуючий справами міськвиконкому Микола Кудрявцев. За його словами, тиску на підприємців тут ніхто не здійснює. Претензії мають лише до способу використання землі. Її, розповідає чиновник, в оренду на 49 років віддали у 2004-му під автостоянку. У 2005-му внесли зміни і дозволили вести торгівельну діяльність.
Однак, всупереч чинному законодавству, зміни цільового призначення землі проведені не були. І, відповідно, не було розроблено проект землеустрою. Таким чином, на даний момент ця земля, яку зараз займає ринок, вона належить до земель транспорту і зв'язку, на яких торгівля і розміщення будь-яких подібних об'єктів взагалі суворо заборонено чинним законодавством. Через такі грубі порушення закону і через повне ігнорування норм законодавства стосовно використання земель, Черкаська міська рада звернулася до суду з вимогою розірвати цей договір оренди.
Перші засідання, прогнозує Микола Кудрявцев, відбудуться вже у квітні. Справу розглядатиме обласний господарчий суд. Якщо Феміда буде прихильна до чиновників, то подальшу долю цієї території вирішуватиме депкорпус.
Теоретично можливо привести використання земельної ділянки у відповідність з чинним законодавством. Для цього Черкаська міська рада повинна проголосувати за те, щоб там створити ринок. Але, наскільки мені відомо, позиція більшості депутатів не підтримує розташування там ринку, оскільки фактично це є вулицею. Власне, це транспортна артерія, яка була побудована для того, щоб певним чином розвантажити вулицю Смілянську та вулицю Чорновола.
Тому, говорить Микола Кудрявцев, скоріше за все, там може бути або газон, або, власне, проїжджа частина, але не ринок. Думку посадовця розділяють далеко не всі жителі цього району.
Як на мене, то мені потрібен зручно.
Я вважаю, що це не місце для ринку.
А чому?
Ну, ринок треба будувати на тому місці, яке буде пристосоване. Мені тут здається, тут ні туалетів, ні рукомійників нема нічого. Це проїжджа частина. Машини, які тут зупиняються, вони заважають їздити водіям.
У нас очень район, много пожилых людей, и им ходить здесь рядышком, им удобно. Единственное, что может как-то придумать дальше продолжение стоянку для этих машин, которые приезжают сюда за товаром. Единственное, нас может что не устраивать, это когда большой наплыв народу, очень много грязи, много бумаг и отхожих мест.
Зачем в город ехать, платить такие деньги? А тут рядом все есть. Ну.
А як часто ви виходите на ринок?
Та я кожен день пенсіонер виходжу.
Тож поки доля ринку на Пастерівській не визначена. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.